Всім привіт! Ви на каналі Рудої Відьми, мене звуть Нес, і це формат «Дичина для своїх», коли без підготовки потоком я знімаю відео про щось. Коротше, мені приїхав подарунок, ось це таро. Я згадала, що я в мами блогерка, і вирішила його вперше оглянути, розкрити, подивитися разом з вами. Ну, звичайно, складно говорити, я гадки не маю, що там всередині, бо всередині еротичні таро з підписом «Відверті розклади», але я не дивилася картинки, коротше, не знаю, про що там. Давайте дивитися разом. Коробочка мені вже подобається. Наскільки я не люблю дешеві картонні коробочки, настільки я люблю якісні. Але, чесно кажучи, всю ось цю штуку я, напевно, потім виламаю. Я ж не можу потім щось робити, розумієте? Мені ж треба одразу перевірити, чи можна його видерти. Тому що мені не подобаються ось ці заповнення вкладками. Цю картонну фігню я викину. О, а тут буде місце для колоди і... Ага, значить, це одне таро. Цікаво, чому тоді множина, чому еротичні. А вона така рожевенька. Клас. І тут є дві книжки. Карти та їхнє тлумачення. О, вони прям такі, знаєте, для сліпеньких книжечка. Якраз для мене є фотка карти і поряд одразу трактування. Дуже короткі. Прикольно. Але добре, зараз будемо. Боже, яка краса для дорослих. Слухайте, тут всі назви змінені. Так, добре. У мене ж ручки чешуться. І варіант з розкладами. Так, розклад на питання для себе або партнеру. Який на мене чекає секс. Пані та панове, якщо ви хочете бачити ці розклади на моєму каналі, негайно підписуйтесь і пишіть про це в коментарях. Таємні бажання, сексуальна алхімія. Ну, коротше, тематика колоди вже зрозуміла. Отут є сторіночки. Ніколи не користуюся цими блокнотиками, які йдуть до таро. Тобто, знаєте, в подарункових варіантах часто бувають там більше-менше сторінок для запису розкладів або проживання, але це такі, знаєте, якесь жмотнічеське, напевно. Мені подобається їх мати, навіть якщо я ними не користуюся. Коротше, якість коробки вогонь. Ці книжечки теж класні, люблю штучки для сліпих. Оскільки мені не потрібна міні-МБКшечка частіше за все, типу я без неї легко обходжуся, то коли велика книжка, мені прям подобається. Ну що ж, Клас. Екстаз. Тут всі... Ух ти, дивіться, тут всі аркани мають інші назви. Бо вона прям перероблена. Потім треба подивитися це. Ну, скоріш за все, Вейт, я підозрюю. Коханка на страшному суді. Клас. Коротше, це супер еротичне таро. На відміну від, наприклад, таро магії насолоди, чи Манари, чи інших, які я бачила. Тут прям повністю попрацювали над тим, щоб назви поміняти. Ну, тобто не лише намалювати картинки в еротичному стилі, а прям якийсь інший концепт. 13 зрада. Цікаво. Еротичний контент на цьому каналі. Здається, вперше. Нічого такого я ще не знімала. Вихід з френд-зони. Колесо фортуни. Да, дійсно, ідеально підходить для колеса фортуни. Я за, мені все нравиться. Мені все подобається. Оргія. Клас. Оргія – це сонце. Значить, зірка – це оргазм. Непогано. О, класична шістка на кохання. Папік. <laughs> Слухайте, це вогонь. Людина, яка це створила, до речі, цікаво, хто автор. Тут на коробці Альона Водограй, авторка ідеї та ілюстрацій. Це українська колода, чисто українська. Клас. Моя повага авторці, це дуже прикольно. Н. Цікаво, Н це красунчик. Вони такі ядерно-рожеві всі. Королева, король, лицар, паж. А паж чого? Романтичні пригоди. Ага, я, здається, розумію, що вони зробили. Зараз це мені прям треба книжка. Абсолютно безладне відео виходить, але мій щебет під мій захват. Значить, що вони зробили? Старших арканів інші назви, відповідні до малюнків. Бачили? Ага, тут є молодші аркани. Масть, романтичні пригоди, масть, оральні ласки, класичний секс і домінування. Я підозрюю, що домінування мають бути мечі.
Так, молодший аркан. Що ж у нас тут? Король. Карта уособлює дорослу, порядну і чесну людину поруч з вами, він ваш захист від піклування. Ні, ну, звісно, спасибо, але як це, з якою мастю це співвідноситься? Приголомшливі сексуальні пригоди. Ранні ласки. Коротше, треба розбиратися, що до чого. Ну, зараз ми спробуємо подивитися. Спільний оргазм. <laughs> Клас, прекрасно. Слухайте, в неї суто еротичні трактування. Цікаво, як вона буде взагалі працювати для, хотіла сказати, нормальних розкладів, але вибачте, що може бути більш нормальним, ніж розклади про секс. Якщо, слухайте, мені треба прям, я так сходу не розумію, до якої масті що відноситься. Ну, тому що описи тут такі прям невдача, відмова, поруч зрадник, крах в роботі. Ну, тобто, окей, домінування – це мечі, скоріш за все. Що у нас тут на трійки? Да, втрата чогось дійсно важливого. Мені зазвичай по трійкам щастить розбиратися. Значить, більше, ніж заслужили подарунки від коханих, класичний секс. Так. Космічний оргазм. Непогано. Нагороду за працю. Схоже, що романтичні пригоди – це пентаклі. Ну, коротше, тут я насправді навіть не буду на себе покладатися, тому що реально можна в такому ключі щось сплутати. А ілюстрації тут не те, щоб давали якісь підказки щодо масті, залишається лише покладатись. Ну, коротше, треба прям прочитати всі трактування, подивитися, що пошукати авторку в мережі. А класно зображені цифри на картах. Колода абсолютно не новачкова. <laughs> Звичайно, вивчати по ній таро – це прям не варіант. Але наскільки ж вона продумана в своїй темі, давайте назвемо це так, Це вже прикольно. Мені дуже подобається. Я сказала, що вони всі рожевенькі, але ні, масті тут відрізняються за відтінками. Ну, в принципі, не все, не лише рожевенько. Ще й бусковий колір є. Да, молодші аркани ілюстровані приблизно однаково. Ну, тобто тут відрізняються символи в різних мастях. Вони все ж таки не один в один, вони різні. Але загалом ілюстрації однакові просто від одиниці до десятки. Яка прям краса. Ну і відповідно молодші аркани, вибачте, придворні аркани теж відрізняються. Клас. Добре. Я зараз спробую в неї спитати, як вона мене бачить. Хоча не впевнена, як зараз буду з відчуттям по трактуванню. Скористаюся суто книжкою. Але це прям дуже прикольно. До речі, пишіть в коментарях, чи є у вас якісь такі специфічні колоди, які вам подобаються. Специфічні я не маю на увазі обов'язково про секс. Ні, взагалі не якоїсь такої спеціалізованої прям тематики, коли вона дуже яскраво передана в колоді. Ну і, звичайно, чи є у вас улюблені еротичні таро. Мені вже прям цікаво поробити на ній розклади, як вона буде працювати. Нічого, я дочекаюся святкування Остари і всім буду робити розклади на цій колоді. Ну, звичайно, якщо вона буде працювати. Так, як вона мене бачить. Двійка, класичний секс. Банальна істота, не дуже цікаво, що вона хоче мені сказати. А я так розумію, все по класичному сексу пішло. З якими темами буде працювати? Аб'юзер, диявольська карта. <laughs> Прикольно. Слухайте, мені прям подобається. Значить, карта, яка відображає залежність людини від якихось деструктивних звичок та інтересів, надмірну любов до грошей, влади та інших матеріальних речей. При ворожінні на любов вказує на людину, недостойну вашого. Для розкладу на кар'єру тлумачиться як спокуса порушити закон. Коротше, про всякі складні ситуації, про неприємних людей, про залежності. Вона готова активно працювати. Так, ну подивимося, як тут вона мене бачить. Я, якщо є книжка, я завжди, коли питаю про себе в колоди, я завжди користуюся книжкою. Ну, традиційна просто історія, без якихось самостійних. Ваш партнер здивує вас відновлення сексуальної енергії та новий початок. Ви разом позбавитеся обмежень та отримаєте новий сексуальний досвід.
Я сподіваюся, під новим досвідом не мається на увазі яка-небудь взагалі не сексуальна фігня на кшталт чергового обстрілу міста. Я вибачаюся, я не можу відключитися від реальності настільки, щоб сприймати навіть суперколоду про секс, як суто колоду про секс. Так, що вона мені хоче зараз сказати? Король класичний секс. Символ вільної людини, здатної до ведення великих справ. А вона в мене вірить. Мої позитивні або негативні риси розкриваються, виходячи з положення карти. Пряме людина надійна. Перевернуте, вперта людина, яка шукає вигоду всьому. Я вам хочу сказати, що і те, і те про мене вправда. Я шукаю вигоди, всі ми шукаємо вигоду для себе. Але я доволі надійною людиною себе вважаю. Не знаю. Мені приємно так про себе думати, може, це і неправда. Коротше, це офігезний подарунок. Я в повному захваті, і давайте так, пишіть коментарі, чи хочете ви побачити розклади на цій колоді на моєму каналі, як вам взагалі такого штибу Таро. Я поколупаю про неї більше, бо мені прям цікаво. І якщо ви хочете, щоб я вам розповіла якось про неї в якомусь відео, можливо, просто кілька хвилин при розкладі, що я про неї розкопала цікавенького, теж пишіть в коментарях. Ну і не забувайте вподобайки, підписки, все, що так ми любимо тут на Ютубі, все, що нам дуже потрібно. Поширюйте відео. Все, всіх обіймаю, бережіть себе.